Коли то ця людина десь хворіє і купує якісь ліки, вона читає пильно, вона сідає, обдумує, читає цю інструкцію, як, яку дозу, ще щось. Це моє життя від цього залежить. Так це фізичне життя на сімдесят років. І тобто вона переживає за життя фізичне. І Христос каже, якщо ви хочете бути учнем моїм, тобто покаятися вам потрібно сісти і обдумати. І ось ці притчі показують, що покаяння це не є під впливом почуттів, під впливом якихось бажань чи під впливом якоїсь пісні. Це дуже хорошо, коли ми чуємо, коли це торкається мого серця, це означає, що дух мій оживає, що мій дух відчуває щось рідне. Но покаяння це є обрахунок, це є, коли людина сяде і вирішить. Коли людина це усвідомить, сяде і вирішить, і обдумає, і коли стане на цей шлях, тоді вона буде твердо йти.